Всім привіт!
Всім привіт!
Ми будемо знімати відео, як ми виживаємо в Майнкрафті.
Да.
Я вам в прошлому відео вже показував, хто цей молодий чебурек.
Дякую вам, те, що ви будете нас дивитися. І хочу вам сообщити таку новость. Ми будемо знімати Майнкрафт. Тобто, як ми виживаємо у Майнкрафті.
Ви можете написати нам під коментарями, які б рубрики ви хотіли бачити на моєму каналі новому.
І ще, Так. Хто хоче написати, що буде, що б ви хотіли бачити, або які рубрики знімати нам далі, пишіть під коментарями. Або до цього ви можете написати комусь із нас в личку. Ну, предупреждаю, в коментарі ми будемо читати набагато та чаще, ніж личку.
Не знаю, як ти, але я лично коментарі читаю всі.
То я скажу, ми будемо знімати і коментарі, і личку. Як ми читаємо, точніше. То що в тебе вже є? Ой.
Ну, що ця штука непонятна.
В мене є одне м'ясо, дві кожі і шість дерева.
12 дерева, одна біла шерсть і м'ясо. Да, все. Пошли уже.
Я зробив верстак.
Окей. У нас буде багато частей, як ми показуємо, як ми виживаємо. Ми будемо йти до убивання дракона.
Так. Можливо, ми навіть прийдемо до получення елітрів. Но ми не знаємо, чи це буде.
Так що дивіться, продвигайте наші канали, ми будемо ще чаще викладувати для вас відео.
Ярик, зроби цього, щоб ми могли розширити, щоб я міг теж копати.
А ти що, не копаєш?
Ну, я хочу зараз, щоб в мене ще кирка є.
Ну, то копай. Тільки тут камня нема нужного.
Да. То я думаю, в другому місці.
Якщо у вас є Xbox, ви можете написати мені в коментарях. Я можу там зняти з вами чи просто там з вами погуляти.
Так. У мене під моїм каналом оставлен номер мого Xbox. Ну, не номер, а мою як нік Xbox. Так що, якщо хтось хоче з нами пограти, просимо, просимо.
Короче, давай заканчивай.
Всім пока!
Всім пока, ми для вас ще будемо знімати.
Мам.